Цікаві люди всюди, погляд підніми, озирнись, кожна зустріч щось розбудить, разом цей світ різноманітний. Цікаві люди всюди. Олександр Усик!
Well, here is the great Ukrainian Oleksandr Usyk, unbeaten for almost fifteen years, heavyweight gold at the twenty twelve Olympic Games.
Майбутній світовий чемпіон Олександр Усик народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Сімферополі, де провів перші шість років свого життя. Згодом сім'я переїхала на Чернігівщину, на батьківщину матері, у село Риботин. Дитинство Сашка пройшло серед природи, родичі тримали коней, і він із задоволенням допомагав доглядати за ними.
Мені дуже подобаються коні. Я, коли жив в селищі, я дуже багато проводив часу в, на фермі, на конячій фермі, де вони жили, допомагав своєму дядьку їх годувати, їздити і спілкуватися.
У другому класі Олександр Усик серйозно захворів на двосторонню пневмонію. Хвороба тривала майже рік, частину часу він проводив у лікарні, а іншу вдома. Саме тоді хлопця бабуся водила до церкви для духовного зцілення. Лікарі та батьки шукали спосіб рятувати хлопця і порадили зайнятися спортом. «Синку, від смерті тебе врятує лише спорт».
Uh, when I was young, uh, my father every time uh, asked me, say me, son, you can.
Коли я був малим, батько завжди казав мені: «Сину, ти зможеш».
My
В дитинстві Олександр Усик мріяв стати футболістом, займався у школі «Таврія» у Сімферополі. Він грав за дитячу команду, але пізніше через фінансові труднощі сім'ї змушений був залишити улюблене заняття.
When I have fifteen hours, I back home, my father say me, Alex, I know you like football, you like sport, but uh, we don't have uh, money what paying train.
Але коли мені виповнилося п'ятнадцять, я прийшов додому, і батько сказав мені: «Олександре, я знаю, що ти любиш футбол і спорт, але у нас немає грошей платити за тренування.
We don't have money buy shoes, form, competition.
У нас немає грошей на взуття, форму та змагання».
Так, у п'ятнадцять років Усик почав займатися боксом.
Maybe I work, go work?
Я сказав, може, я піду працювати?
No.
Він відповів: ні, ти повинен ходити до школи, вчитися.
You must go to school, study. Maybe you try boxing. I say, boxing?
Можливо, спробуєш бокс.
It's dangerous sport.
Я такий: бокс, але ж це небезпечно.
Yes.
Так.
Okay.
Добре.
I go boxing.
Я пішов на своє перше тренування з боксу.
First my uh, training.
Перший тренер Сергій Лапін спершу мав сумнів у перспективі Олександра, зазначаючи: «Він уже старий для боксу, хворобливий, особливих фізичних даних немає».
Але Олександр Усик не здавався. Прогрес юного боксера був неймовірним. Уже в дві тисячі шостому році у дев'ятнадцятирічному віці він взяв участь у чемпіонаті Європи у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів і дійшов до півфіналу. Олександр отримав звання майстра спорту міжнародного класу, підвищену зарплату та премію. Так почалася історія одного з найуспішніших українських боксерів сучасності. У ніч на неділю двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Усик здобув перемогу над британцем, володарем титулу Міжнародної боксерської федерації Даніелем Дюбуа. Бій відбувся на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні і тривав п'ять раундів. Це був уже другий поєдинок між Усиком і Дюбуа. Перший бій відбувся у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді Усик здобув перемогу нокаутом у дев'ятому раунді. Для українського боксера ця перемога стала двадцять четвертою в двадцяти чотирьох боях на професійному рівні. Усик втретє став абсолютним чемпіоном світу, а вдруге у надважкій вазі. Спортивна кар'єра вимагала від Олександра Усика повної віддачі. Через постійні тренування, збори та поєдинки він часто був у роз'їздах і рідко бачився з майбутньою дружиною Катериною. Попри це, дівчина віддано чекала і завжди підтримувала його у всіх починаннях. Олександр зізнавався, що закохався в Катерину у п'ятнадцять років. Вона молодша за нього на півтора року.
От тоді я її перший раз побачив, і в мене народився план, як завоювати цю цукерочку.
По життю Олександр справжній романтик. Ще у шкільні роки він присвячував Катерині вірші і дарував їй подарунки.
Ти крила мені надала, без них не міг піднятися до тебе. Ми разом вже багато днів, і кожен день це як нове повітря. Любити тебе буду день за днем, допоки б'ється в грудях неймовірно.
Є символічна історія, яка відображає зародження їхніх стосунків. Після одного з аматорських поєдинків Усик програв, але отримав двісті гривень, на той час чималу суму. Саме на ці гроші він купив Катерині подарунок – одну троянду. Того дня Катерина відповіла йому так, і з цього часу їхні серця об'єдналися.
І останню на сьогодні. Я не можу тебе від тебе війти.
Ти моє світло.
Олександр Усик – люблячий багатодітний батько. Разом зі своєю дружиною вони виховують четверо дітей – Єлизавету, Марію, Кирила та Михайла. Старша та наймолодша доньки живуть в Києві, а сини наразі перебувають в Іспанії, де живуть у батьків Катерини і займаються дзюдо.
Ліза, люблю тебе. Це моя Лізочка, да, вона там десь мене дивиться. І вона може, може зараз відпочиває, а може і дивиться мене. То я не знаю, вона ще маленька. Може буде спати, але вона знає, що тато для неї робить.
Зичимо Олександру Усику нових перемог як на рингу, де він доводить свою майстерність і силу, так і в житті у всіх його справах і починаннях. Нехай удача завжди буде поруч, здоров'я ніколи не підводить, а радість і щастя супроводжують щодня. Якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До нових зустрічей!